Привіт, світлячки. Я би ще назвав вас «Привіт, друзі». І сьогодні ми поговоримо про друзів. От, про одну з друзь, чи як вона? Друга, друзька, чи як її правильно назвати? <laughs> Да, ну якось так, да. От ми сьогодні будемо говорити про Дженніфер Еністон. Да, то це одна з героїнь серіалу «Друзі». Ну, я чому так почав з слова «друзі». Ну, от, да. Так що так. Ну, і з цього серіалу, напевно, вона стала одною з найбільш популярніших, от, тому що, ну, з серіалу піти в велике кіно, от, також цікавитися різними цікавими справами, ну, в світі. От, я пам'ятаю те, що, ну, зараз це вже, звичайно, там дуже популярно, там про те, що там всі йогою займаються. Ну, тобто, якщо ти там не ведеш нормальний спосіб життя, там не ходиш гуляти, ще щось таке, то на тебе вже так, ти чо? Ну, то раніше це, я пам'ятаю, там скільки років тому назад, тобто, яка людина там займалася йогою, то дивилась, так, ти чо? Тобто, <laughs> якось це було так не в ту сторону, да. Я пам'ятаю те, що от мені попалось там якесь інтерв'ю, про неї там щось розповідали, ну, якась передача була, і там про неї якісь скільки часу приділили. І, напевно, серед акторів, от кого я запам'ятався, вона була, напевно, або перша, або одна з перших, про кого мені дуже запам'яталось, те, що вона постійно займається хатха-йогою, ну, тобто підтримує своє тіло. Ну, і також один з моментів, про який постійно говорять, те, що вона там свої 50 виглядає на 30. Ну, це так спосіб вас надихнути, так що, жінки, якщо ви хочете гарно виглядати, ну, от в 50 на 30, да, то один з моментів – це займайтесь своїм тілом, да, хатха-йогою. Ну, один з моментів, він дійсності допомагає. Так, ми говоримо про Дженніфер Еністон. Давайте ми її покажемо, як вона виглядає. Да, ось вона, наша красунька. От, ну, вроді би здавалось, вроді би нічого такого надзвичайного, да? О, ну, така от гарна жіночка, да? Така простенька, цікава, специфічна, да? От. Ну, в той же час щось в ній таке там загадкове, містичне, цікаве є. От. Ну, Джйештха дає про себе знати, зараз ми будемо дивитися, <clears throat> що ж тут в неї такого загадкового. Ну, а загадкового в неї ми бачимо, що в неї відбувається. Да? Висхідний знак Терези. Опять же, чому вона вся така загадкова? Бачимо, висхідний знак Терези зажатий між Марсом і Кету, двома зловредними планетами. Да? Також Кету з Юпітером в 12-му домі. От, те, що вона буде вже цікавитись якимись знаннями духовними, езотеричними, це причому ще досвід з минулих життів. Ну, також бачимо те, що в неї Лагнеш попадає куди? В шостий будинок. От, а шостий будинок – це у нас люди, які будуть інтенсивно, глибоко працювати над собою. Да? Причому так серйозно-серйозно йти в глибину. Ну, і постійно, постійно, постійно. Ну, це дуже хороша позиція для спортсменів, ну, для дисципліни. Да, тобто, ну, загалом Лагнеш, ну, Лагнеш попадає в шостий будинок, мало того, тут ще й з Сатурном, ще й з Раху. Так, по градусам в нас Шукра в 15 градусі, Раху в 8-му, а Сатурн в 27-му. Ну, ще й це, як його, Венера попадає між Раху і Сатурном, там бідаку зажала, да?
Ну і дивимося, в неї місяць от попадає в Джєштху в четверту паду, причому на ганданту, прям впритик. Да, тобто, що її там життя покидає, да, тобто в різні сторони, ну, в принципі, так і є, покидало її, не без того. Ну, от, це, ну, один з епізодів її життя, вона була дружиною Бреда Піта, от, поки там не вмішалася Анджеліна Джолі. Ну, не знаю, хто там куди чого вмішався, от, ну, сам факт, що потім вони розійшлись, Бред Піт одружився, а потім бухав ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Да, з такою жінкою, да, там, скільки чоловіків мільйонів в світі облизуються, коли бачать Анджеліну Джолі, але тим не менше бачимо, да, що, ну, от, можливо, вона не прожила з Еністон якусь там свою кризу, да, от, треба було їй пройти, і, можливо, було б все далі нормально, тому що і вона про нього згадує, і чого він там забухав з Анджеліною Джолі, невідомо, тобто є певні знаки питання. Да, ну і в якийсь момент це вважалося там одною з найкрасивіших сімейних пар серед зірок, серед Голлівуду, по-моєму. Ну там в якихось певних колах це вважалося найкрасивіша пара. Так що так, от. Ну і бачимо те, що місяць в неї знаходиться в знаці Скорпіона, ще разом з Марсом на Ганданту попадає, і в Навамші в неї попадає місяць куди? В знак зодіаку Риби разом з Кету і з Сатурном. Ну це коли в людини стоїть місяць або Лагнеш з Сатурном, да? Ну, от, і ще й тим більше в рибах це попадає, а тут і місяць, і Кету, і Сатурн, і ще й то все в риби попадає. Тому все, що могло попасти, туди попало все. Да? Ну, тому ну, це не дивно те, що вона займається йогою, займається медитаціями, якимись такими практиками. Ну, для неї це норм. Тобто, як сказати, вона без того жити просто не може. Ну, і тому вона, ясна річ, що буде тим займатися. Також, якщо дивитися, то ці речі, вони дуже добре допомагають. Ну, от, вміння концентруватися, вміння рухатися, постійно досягати своїх цілей. От, ну, акторська робота, це, знаєте, це не просто, що ти пішов на завод, щось відпрацював. Там треба включатися і фізично, і емоційно. Тобто, ну, тобі там класно, тобі треба там роль зіграти якусь там в печалі, да? <laughs> Або навпаки, в тебе печалька на душі, а тобі треба роль зіграти зовсім інакше. Тобто це, ну, дуже сильний високий рівень вміння контролювати там, перевтілювати свої емоції, от вміння з таким працювати. От, то їй це гарно вдається. Також, якщо ви думаєте, що заняття йогою це не дає хороших результатів, дає, причому дуже такі хороші, ну, тому що в момент, коли вона знімалася в серіалі «Друзі», ну, це там було які роки, 94-й рік, от, за останній сезон, та, коли знімався цей фільм, вона отримувала 1 мільйон доларів за серію. От, ну, на той час це були рекордні цифри, тобто за серіал такі ніхто не отримав. Ну, також вона знімалася, ну, один з фільмів, це «Брюс Всемогутній», вона знімалася з, як цього актора звати, нагадайте.
Джим Керрі, да. От, Джим Керрі, так, тобто вона знімалася з Джимом Керрі, ну, також, знаєте, мати в партнерах з такою людиною зніматися, ну, це щось треба щось досягти. Ну, от. Ну, і також ми бачимо це, що це відбувається, ну, джйештха, тобто спочатку тебе покидає життя, ну, от, ти мусиш рухатися, але потім ти вийдеш таки на своє. Ну, от. Ну, якщо ще брати самих джйештх, вони спокійно жити не можуть, <laughs> їм треба, щоб їх покидав. От. Тобто варіанти є два: або ви самі себе покидаєте, або вас джйештха покидає. От. Ну, тому старайтеся, як сказати, старайтеся все ж таки знайти спосіб самим це пройти, цей шлях. От. Ну і ми нагадаємо те, що джйештха це нас попадає вже на ганданту, на стик, от, в плані того, що наступний далі у нас іде етап, це вже піде накшатра Мула. Да, далі у нас, зараз, секунду, сусіди сверлять. <laughs>
Мгм.
Трошки неув'язки у нас тут сьогодні. Так, окей, ми продовжуємо записувати відео. Да. У нас що сьогодні, ну, ефір сьогоднішній, бачите, він <laughs> ніяк не складається, бо, ну, в мене під вікнами, я живу на першому поверсі, косили траву по всьому району, от, і ну, прямо перед самим записом відео нас <laughs> всі прийшли сюди, і всі три газонокосілки прямо в мене під вікнами. Ну, ми це перечекали. <laughs> Тільки закінчили, почали сусіди щось сверлити. Ну, буває таке, ну, так що. О, да, тобто нам причиняють страждання три вида страждань. Да? Наше тіло, наш розум, <laughs> да? От, потім це, як інші живі істоти, да, і стихійні лиха. Да? Ну, тут бачимо. <laughs> Так що так. То, що ми цікавимося ведичною астрологією, да, ну, нас це також це стосується. Ну, от. Так, окей, хорошо. Значить, давайте дивимося далі. Ну, от і гороскоп розбираємо. То дивіться, місяць він проходить Джйештху, от, і далі це вже така, скажімо, ця критична точка ганданта. І в неї бачимо те, що місяць попадає 29 градусів 50 хвилин, от прямо на саму-саму ганданту, і це вважається, от іменно ця ганданта, вона вважається такою найважчою. Ну, тому що у нас є три ганданти, це є рак лев, от, потім далі тут іде скорпіон стрілець, і далі риби овен. От. Ну, і ця, ну, для усвідомлення, для життя, от іменно ця ганданта, вона є, вважається найважчою. От. Ну, в той же час, знову ж таки, коли людина її проходить її правильно та ефективно, тоді це дає класні результати, і не пройшовши певну, скажімо, таку терку життя, неможливо вийти на той рівень, те, що ну, поки ти не пройдеш цю терку в своєму житті, ти не можеш вийти на духовний рівень, тобто в знак стрільця. От, ну і там знак стрільця починається мула, це вже в наступних відео ми будемо про це розповідати. Так що побачите, як це все працює. Так, хорошо. Сьогодні у нас Джйештха четверта пада. Інна, передаю вам слово.
Доброго дня. Цікавий приклад, да, жінки з місяцем Джиєштхи. Зразу хочу сказати, що, звичайно, ми повинні розуміти, що в жіночому гороскопі, якщо місяць, да, уражений, це дає більш якісь складнощі, да, тому що це буде стосуватися не лише там відносин, наприклад, з мамою, да, там, це буде стосуватися її реалізації як матері. І ми знаємо, що в її житті, якщо почитати біографію Дженніфер Еністон, ви побачите, що в неї нема власних дітей. І один в гороскопі з показників того, чого це так вийшло, це є місяць дуже уражений в ганданті Джиєшти. Тобто уже є ще й в другому домі. Це дім, який говорить про якийсь родовий сценарій. Тому, на мій погляд, ця ситуація, звичайно, вона не просто так з нею є в цьому житті. Це якісь родові сценарії, це якісь затики, да, кармічні вузли, які тягнуться в сім'ї, які тягнуться по родовій лінії, і з цим треба розбиратися. Чи тим паче, що ще й в поєднанні з місяцем Джиєштхи в ганданті Джиєштхи стоїть сильний, дуже сильний Марс, да, але знову-таки, да, він там слабенький, він там в нулі градуса, він ще тільки-тільки починає набирати обороти, дуже-дуже старий. Ось, і це поговорить про те, що як наче людина повинна дістати, да, кармічний вузол. Четверта пада, пада рибок, це ганданта, да, це буде кармічний вузол. Як наче людині треба дістати цей кармічний вузол, який є по родовій лінії, да, в родовому сценарії, в сім'ї, і як трансформувати його. Бо якщо місяць з Марсом, да, ще таким Марсом в Скорпіоні, це як наче трансформувати його, змінити повністю, да, щось повністю як змінити і викинути. Тому так, це вже говорить про те, що жінка несе якусь родову карму. Це не лише її реалізація як материнства, це в цілому сімейного життя. І <laughs> ми, знаючи її біографію, ми розуміємо, що вона не склала, в принципі, свого сімейного життя, напевно, що так, якби їй, може, хотілося б. І на те є причини в гороскопі, бо такий уражений другий дім якраз дає родові якісь негативні сценарії. По кармі рода в цілому, да, сімейні цінності, це другий дім. Ну і, звичайно, її реалізація як жінки в плані як дружини, як матері. Бо якщо уражений місяць, ці зони завжди будуть уражені. Тому ось вам це показник того, що це не просто так трапилося, що якось так просто вийшло, і Дженніфер Еністон нема дітей. Ну просто вийшло, вона не може собі, ну як не змогла якби налагодити якісь сімейні стосунки. Це є в гороскопі, це не случайна штука, не випадково. Це кармічний сценарій, який тягнеться в родовій лінії, який треба розв'язуватись. Якщо людина отримує в своєму гороскопі цю ганданту накшатри Джиєшта, це говорить про те, що ця людина, вона буде, як знаєте, за всю свою сім'ю, за весь свій рід, вона буде як змія скидати шкіру і повністю трансформуватися. Вона повинна щось дуже сильно змінити, як в своєму житті, як у власній кармі, так і в кармі рода, родових сценаріїв, тому що в її випадку потрапила ця вся комбінація в другий дім гороскопа. Це все сім'я, рід, родові цінності.
Тому я ось так. Тому складне положення, але дуже таке, я б сказала, ресурсне. То правильно ви сказали, що таке положення дає людину, знову-таки, великого досягатора, і ще й з Марсом в поєднанні. І вона в цілому йде в ціль, да? Вона дуже багато займається ось медитаціями, йогою, спортом, да? Вона підтримує себе. Ну, вона в цілому має непоганий характер, да, як про неї пишуть, в неї і почуття гідності дуже сильне, і чесність, і справедливість, да, і причому там почуття гумору, тобто якийсь такий, знаєте, внутрішній стержень, який дуже сильний. Ось, тому вона прям на досягнення направлена, дуже реалізована, да, в плані, як ви сказали про фінанси, що вона багато заробляла вже в той час, наразі вона має свою власну компанію, да, продюсерську, да, що вона може продюсувати інших.
Да.
Ну, вони всі так мають, ось ми і про Він Дізеля писали, в нього також це є. Тобто всі багаті, успішні актори, вони розуміють, що вони не на все життя будуть у формі, щоб мати популярність як актора. Тому що це також, знаєте, це як спорт. Там є <laughs> певні обмеження вже, коли ти у віці, да? І вони це прекрасно розуміють, і вони дуже класно, бачите, ось ця Джйештха дає якраз їм здібності в плані управлінця, так, да, людина, що керує, да? Керує якимось, вона як парасоля над іншими, да? Бере прям якусь відповідальність. Це дуже сильна позиція Джйештха, це керівники. І ось вона також, вона організувала власну компанію продюсерську і продюсує інших. Тому це реально дуже непогана, прям, ну, реально крута реалізація. Джйештха ніколи не сидить на місці, вона повинна бути в постійних таких досягненнях. А тим паче, знову-таки, да, в її гороскопі місяць Джйештхи є господарем 10-го дому, і це соціальна реалізація, тому без цього ніяк. Це буде для неї важлива зона, в яку вона буде йти. Ось так. І ще хочу додати, дивіться, прям перше таке, да, ну, вона реально дуже симпатична жінка, і прям неможливо не сказати про її екзальтованого Лагнеша.
Ще дивіться. Мгм.
Да? Венера, хоч вона і з Сатурном, да? Вона ж, до речі, тоді, як знімалася в «Друзях», вона найбільше заробляла. Вона реально була там популярна.
Да?
Ну і ця Венера, Лагнеш в екзальтацію, тобто це така дуже сильна позиція, да? Він з Сатурном, але він і з Раху. А Раху дає розширення, величезне розширення. Тому ось вона, маючи Венеру в екзальтації, для акторів це шикарна позиція. Як шикарно, що вона пішла в акторську діяльність. До речі, хочу додати про те, що місяць Джйештхи дає неймовірно сильну інтуїцію.
Мгм.
Розумієте? Нам завжди прислуховуватися треба до своєї інтуїції, якби вона не послухала себе, не пішла б тоді до акторства, да? Ну, можливо, вона б також десь проявилася, але при цьому екзальтована
Мгм. Думаю, ні. <laughs> Думаю, ні. <laughs>
Шоу-бізнес для Венери в екзальтації. Ось тому це просто, ну, дуже правильно <laughs> з її боку було.
Дивіться, от то, що я в минулому відео про що казав, те, що якщо ви щось робите, що з нею відбулося?
Реально.
От один з факторів, який зіграв дуже серйозну роль на рахунок того, чому вона попала іменно в серіал «Друзі». От, вона туди попала, тому що вона перед тим 2,5 роки працювала в якомусь невеличкому ресторанчику чи кафе, щось таке там було. Ну, от, і коли потрібно було попасти на ту роль, там, ну, одна з вимог там була от якраз ці речі. Ну, тобто там перебирали різних акторів, а коли вона взнала, то, що вона останні 2,5 роки працювала в кафе, її зразу забрали. Це був один з факторів. Там ще вони там з кимось помінялись ролями, бо тому що, ну, там плани були одні, але їх, в общем, їх взяли, поміняли місцями. Ще цікавий так само фактор. Дивіться, що я хотів показати. В неї висхідний знак Терези. От, і 10-й дім, давайте подивимося, це знак рак. От, і в неї що відбувається? 7 бінду має місяць в 10-му будинку. Знову ж таки, для кар'єри це фантастика, це просто фантастика. Да? Тобто популярність, слава і так далі. Ну, щоб ви розуміли, що таке 7 бінду в її випадку, вона коли зареєструвала свій аккаунт в Інстаграмі, за 5 годин 16 хвилин її там, ну, до неї набігло на її аккаунт 1 мільйон людей. І сервери Інстаграма зависли. <laughs> Це от одна людина приєдналась в Інстаграм, так щоб ви розуміли, да? Тобто дає цю популярність. Ну, тобто дивіться, от, ну, якщо по гороскопу її взяти, ну, там, звичайно, ну, ми можемо дуже багато чого про це розказати, хорошо, ну, це ми вже там на навчанні розберемо, тому що треба брати один гороскоп, сідати цілою командою і кілька годин його там розбирати, всі подробиці. Тобто, якщо взяти так мінімально, перше, це є знак Терези. Да? Тобто Терези – це є хороші актори, в них це добре вдається, тобто знак повітряний, вони такі рухаються постійно, вони не можуть сидіти на місці. Да? Ну, далі, вона Лагнаш попадає в шостий будинок, знак своєї екзальтації, так, в якому там градусі, 15 градусі. Да? От, плюс це ще дає те, що вона, ну, там ще стоїть Сатурном із Раху, це ще додає сили, да? Тобто вона не може сидіти на місці, вона постійно щось буде робити. Да? Далі, в неї накшатра Джйештха, що її там потрусить, да? Ну, скажімо, на терці її там відполірує, потре, що вона гарна, блискуча була. Да? Далі, то, що вона займається медитацією, також, перш ніж досягати зовнішнього успіху, ви спочатку маєте привести себе всередині. Якщо ви внутрішньо не готові, зовнішнього успіху не буде. Знаєте, я вам скажу, от в мене як цікаво відбувається, приходять люди на консультацію, да? По-друге, у мене там проблеми то-то, то, я кажу, треба робити отак, так і так. В принципі, ну, по досвіду можна сказати так, щоб людині, ну, щоб я розібрався з проблемою і пояснити, в чому суть, що треба робити, це може займати деколи 15 хвилин. Але для того, щоб людина зрозуміла, що їй <laughs> треба це робити, почала це робити і побачила результати, для цього потрібно кілька років.
Розумієте? Ну, от, і ми з Інною з тим постійно працюємо, бо нараз таке буває, приходить людина, ну, в мене от, ну, зараз був недавно день народження, і от ну, почали вертатися деякі люди, да, там згадали, що в мене там день народження, чи там на цьому в соціальних мережах побачили, от відписалися, ну і там починають писати подяки. А ви мене пам'ятаєте, я у вас там скільки-то років тому назад був на консультації, ви мені там сказали, я у вас там плювався, сказав, що фу, не то, не так і так далі. Але я попав тут в певні там переділки, скажімо так, да? Ну, от, пройшов той шлях і таки зрозумів, ви знаєте, ви такі були праві, як прикинь, <laughs> от як так сталося, да? Ну, тобто, ну, це я кажу, людині потрібен на це час. Ну, і перш ніж досягти зовнішнього успіху, спочатку потрібно провести в порядок себе. Також далі бачимо, да, що от, ну, по її роду, да, тобто от місяць попадає на гандан, то ще разом з Марсом може створювати якісь певні проблеми. От, ну, в її випадку це ми говоримо про народження дітей. Да, тобто створюються якісь проблеми. Окей, ми всі народжуємося, ми не можемо, знаєте, я кажу, не всі мрії будуть здійснені в одному житті. Розумієте? Ну, от також, якби вона мала своїх дітей, це б була одна історія. Так як вона не має своїх дітей, вона займається чимось іншим, вона допомагає якимось іншим людям. Розумієте? От, це так само, як в попередньому відео я там говорив, там про одні речі, тут ми бачимо трошки інакший сценарій. Ну, от, тобто, так, у вас, ну, в неї, можливо, там не складається, кажу, зі своїми дітьми, але маючи сильний гороскоп, маючи свою певну силу, вона може досягти багато чого іншого. Тому, ну, ми не можемо, я розумію, що в писаннях написано, що, ну, рекомендовано робити так, але, ну, не для всіх буде цей сценарій. Не для всіх, і не всі зможуть пройти тільки такий шлях і тільки по такому сценарію. Ну, от. Так, звичайно, жіноче тіло Бог дає жінці для того, щоб вона ну, народжувала дітей. Але є випадки, коли вона може бути мамою не тільки там для одної дитини. Ну, тому що це може, знаєте, можливо, вона б собі народила одну дитину, сиділа би її бавила, і ми б ніколи не знали, що є така актор, ну, що є така жінка, і вона багато чого може там зробити. Ну, а собі сиділа десь тихенько бавила дітей. Отак. А так ми знаємо відому акторку, ну, от, скажу, за 5 годин в Інстаграмі <laughs> набрати мільйон підписників, ну, це серйозно популярно. Ну, знову ж таки, якщо у вас в Інстаграмі щось не складається, прийдіть на консультацію, подивимося, що у вас з 10-м будинком, от, і як ви можете стати популярним, за рахунок чого. Також розберемо вашу накшатру, і ви побачите, в чому ваша сила, за рахунок чого, ну, в чому ви сильні. Не треба себе переробляти, тому що у вас вже якась ця сила є. Питання розібратися, де вона, яка вона, ну, от, як її можна проявити. <clears throat> Так, окей, значить ми розібрали з вами, у нас є три етапи творіння. Перший – це є Овен, Телець, Близнюк, Рак. Так. Ну, от, це перших 9 накшатр, других 9 накшатр, це ми з вами розібрали, це знак Лев, Діва, Терези, Скорпіон, ми вже закінчили, да, тобто це був вже друга дев'ятка накшатра, так, от ми закінчуємо, і сьогодні це вже ми закінчили 18-ту накшатру, ну, от, і далі ми переходимо до третьої дев'ятки накшатр. От, ми будемо, ну, почнемо ми з накшатри Мули, закінчимо накшатрою Реваті. Ну, тобто тут закінчується в нас на Меркурії, ну, от яка планета відповідає за цю накшатру, і далі у нас піде знову накшатра Кету. Ну, от, буде вибух, переворот, да, щось відбудеться, всяке таке різне. От, і ми перейдемо до знаку Стрільця. Так, дякую вам всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.